Прем'єр-міністр України Микола Азаров під час перебування у Брюсселі заявив, що українська сторона не проти, щоб Є С направив до України групу медиків для лікування колишнього прем'єр-міністра Юлії Тимошенко. Про намір направити лікарів під час прес-конференції у Брюсселі повідомив голова Європейського парламенту Мартін Шульц. З вимогою звільнення Тимошенко та інших колишніх урядовців та допуску їх до виборів виступили сьогодні у Києві після відвідин Тимошенко у лікарні посол США в Україні Джон Теффт та заступник державного секретаря США Томас Мелія.
Сполучені Штати домагатимуться не тільки звільнення з в'язниці Юлії Тимошенко та інших колишніх урядовців, а й наполягатимуть, щоб вони мали можливість брати участь у виборах.
Thanks, Eric, uh, and thank you all for coming out today. Uh, I know what said is Assistant Secretary Melia is more than capable of answering and so uh, he will be taking questions Wednesday.
Це підтвердив заступник помічника держсекретаря США Томас Мелія, коментуючи заяву Держдепартаменту Сполучених Штатів.
In order for the situation to be repaired, uh, the people involved would have to be able to not only uh, get out of uh, custody, but also be able to politically participate politically.
Так, це логічно випливає з наших вимог. Коли ми говоримо про вибіркове переслідування, ми маємо на увазі, що переслідування насправді відбувається не через ті, начебто, злочини, які люди вчинили, а через те, що їх хочуть усунути з політичної сцени.
Yes, that is what we said.
Для того, щоб виправити цю ситуацію, ці політики не лише мають бути звільнені з тюрми, але й мати можливість брати участь у політичному житті.
So that means that in order for the situation to be repaired, uh, the people involved would have to be able to not only uh, get out of uh,
Американський урядовець зробив цю заяву у Києві після зустрічі з ув'язненою екс-прем'єркою у харківській лікарні. Водночас, відповідаючи на запитання про можливу міжнародну ізоляцію України через переслідування опозиції, Мелія заявив, що про це поки що не йдеться.
we, we don't want to isolate or threaten Ukraine.
Ми не хочемо ізолювати Україну або погрожувати їй.
We want to embrace Ukraine. We want to bring it closer, not push it farther away.
Ми не хочемо відштовхувати Україну. Ми хочемо наблизити її.
Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.